Про це бажано не говорити, аби не наврочити, але не сила те терпіти. І ми дуже вже хочемо поділитися цією радістю з усім світом. Фестиваль бавовни в Україні триває. Наші славні З С У пішли у контрнаступ. Російські окупанти, тікаючи стрімголов, гублять капці, зброю, свою честь і мрії мрійні про захоплення України за три дні.
Так а вы как думаете, кто победит?
Украина.
А ще вигнати геть москаля вирішили не лише із території нашої держави, а й зі школи. А саме поставити хрест на вивченні російських письменників в українських навчальних закладах. Вчителі за, а от в Міністерстві освіти не готові рубати з плеча.
Це ж було вже.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як майстерно надирають голі дупи російських окупантів наші браві З С У, а також чому у Міністерстві освіти намагаються серед російських письменників знайти хороших русських.
Це неумно.
Українці дуже гостинні, якщо до них завітають навіть непрохані гості. Вони все зроблять для того, аби цей візит для гостей був максимально яскравим, цікавим і незабутнім. І борщу українського наварять,
Готуємося до зустрічі рашиків. Це соус заправка до нашого українського борщу.
і феєрверки із такої нагоди взірвуть.
Праздничный салют.
Ледь не цілий фестиваль бавовни влаштують, аби лише ці непрохані гості були втішені.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Надо ехать, нет, это уже какой-то трэш.
І ще й на коня, на кобилу, на чотири колеса воза насиплють, ой, тобто налють, аби шлях додому був радісний і менш болючий.
Що це, подарочки для москаликів? І треба написати з любов'ю.
Класно!
Я ж кажу, святий народ оті українці, себе обділять та от ворогу не пошкодують, перцю хорошого.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Не так, не так. Welcome to Ukraine, су...
Але відкрию вам маленький секрет. Українці не дуже люблять, коли непрохані гості засиджуються у їхній хаті.
Я вам отвечаю.
Тому вони наполегливо натякають їм, що пора звалити, шановні, і починають підтісняти їх з різних сторін, поступово звільняючи свою територію від нахаб.
В настоящее время украинская армия прощупывает ситуацию на южном фасе российско-украинского фронта, дабы определиться по направлениям своего контрнаступления. Причем это контрнаступление может включать в себя как наземную, так и воздушную фазу.
Ох, і щупають наші З С У зараз росіян на півдні України. Ті від лоскоту вже навіть не сміються, а плачуть.
Укропы со всего, что только можно, прорвали первую линию обороны.
А ще тікають стрімголов, гублячи по дорозі все, що можна. Капці, крадені в українців труси, зброю. Лишають все, аби лише більше Збройні сили України їх не лоскотали і так не розважали.
Рашистська армія біжить, аж гай гуде. І стає головним спонсором З С У, залишаючи нам багато цікавих іграшок, які ми їм і повернемо в дупу.
Звісно, що пахне смаженим, першими зрозуміли офіцерський склад росіян. Вони і першими із своїми сім'ями кинулися із Херсонщини, ледь не уплав. Подейкують, вони лишають все – куплене, награбоване, віджате, аби лише врятувати свою шкуру. Закуповують човни та матраци і готові драпати геть з України, хоч пішки, хоч вплав, хоч рити під землею.
Очевидно, що керівний склад трошки більше обізнаний в реальному стані справ і, зберігаючи своє життя і піклуючись про своє майбутнє, дійсно евакуюється на інший берег для того, щоб не опинитися в затислому становищі.
А втекти росіянам з України буде ще той квест, бо українці постаралися, аби ця атракція для них була ой якою цікавою. От вже ті українці такі вже ладні на видумки.
Мосты все разъебали, все. Теперь не въехать, не выехать нельзя.
Ну, сказали, что вот этот мост один, ну, на букву А, я не знаю, ты знаешь его, нет, я не буду вслух говорить на всякий случай.
Но который расхуели весь нахуй.
Да, да, но его вроде как бы уже восстановили, залатали и как бы.
Да где восстановили, он нахуй пополам развалился и упал в речку.
А перед тим українські військові влаштували для окупантів ще дискотеку. Витанцьовували всі.
Справді було дуже багато влучень, дуже багато горіло, детонувало всього, і не лише на лінії фронту, про яке ви зараз вже сказали. Так само в Херсоні була знищена ще одна казарма окупантів, а саме колишнє приміщення Військової частини Національної гвардії на вулиці Паровозній. В Новій Каховці знищений, схоже на те, що саме там був головний штаб сорок дев'ятої армії на заводі «Сокіл».
Ракетно-артилерійські підрозділи, продовживши виконувати вогневі завдання, збільшили втрати ворога три склади боєприпасів в районі Берислава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищена. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Побігли з України не тільки орки, а й і криси, коли їм трохи хвоста присмажило. Мова про гауляйтера Херсону Кирила Стремоусова. Цей зрадник України, напевно, порадившись із екс-президентом України Віктором Януковичем, швиденько шмигонув на Росію. Якоби на якусь прес-конференцію.
Примушено його було повертатися назад. Він написав, що там в Воронежі на якомусь конгресі чи зустрічі важливій за участю як російських представників, так і представників окупованих територій. При цьому не назвав, що це була за зустріч, не, не дав якогось там фотозвіту про це. Тобто, скоріш за все, це просто вигадка для того, щоб якось обґрунтувати свою відсутність,
Ще один колаборант із Запоріжжя від страшного суду та народного гніву за зрадоньку неньки України заховався на окупованому півострові в Криму. Мовляв, сімейні обставини, і вже із Криму буде керувати процесом.
замаскуватися і переїхати до Криму, так як зробив це Балицький, який відтак буде за сімейними обставинами керувати регіоном, але з території Кримського півострову.
Мені здається, що зараз вони не тільки сімейними обставинами будуть прикриватися, а якби могли б, то і вагітними прикинулися б, аби тільки не потрапити у руки українців, які зрадників, зрозуміло, що на палю посадять, і ніхто ніц не скаже.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Але хай там в Криму колаборанти і окупанти дуже булки не розслабляють. Українські військові кажуть, їх руки, а може і пулі, і туди дістануть. Нехай готуються зустрічати.
Совершенно очевидно, что после освобождения Юго-Запорожской области и Херсонской области наступит черед Крыма.
А поки дискотека для росіян на півдні України триває, президент України Володимир Зеленський нагадує непроханим гостям, що пора додому, Ванюшки.
Окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати.
Це не масштабний контрнаступ наших військових, це такий собі малюсінький, миленький контрнаступ. Але ми вже бачимо, як росіяни напудили в штани. І це українські військові навіть не розгулялися, але лише промацують, куди вдарити, аби ефект був вау. У цій ситуації росіянам можна тільки порадити або валити з України чим швидше, бо або помруть вони в українських степах, або відправляться додому у пакетиках. Ванюшки, здавайтеся або тікайте. Геть з України москаль некрасивий. Навіть якщо ти вже мертвий мертвющий, все одно забирай все своє і вали із нашого українського пісочку, із нашого простору, і особливо із нашої школи, і подалі від наших дітей.
Геть з України, москаль некрасивий.
Так, в Україні вирішили взятися не тільки за ліквідацію росіян, які зі своїм самоваром і порядками вторглися на нашу землю, а й за викорінення російських письменників із шкільної програми. Ми кажемо «ні» всьому кацапському.
До Міністерства освіти та науки надійшли пропозиції, аби зі шкільної програми прибрати всіх російських та білоруських письменників.
Вчительська спільнота вирішила вимести мітлою із української школи все, що пов'язане із росіянами. У чорний список потрапили до півсотні москальських та білоруських письменників.
У цей список увійшли Михайло Булгаков, Михайло Лермонтов, Іван Тургенєв, Іван Бунін, Василь Биков, Віктор Некрасов, Олександр Блок, Федор Достоєвський та Олександр Грибоєдов.
Ні в кого із них навіть не здригнулася рука, викреслюючи із життя своїх учнів вельмишановних Пушкіна, Булгакова, Достоєвського, Маяковського та інших. Кажуть, світова література багатюща талановитими письменниками, а нам чомусь ледь не із дитячого садочку вбивають в голову, що росіяни – то великі писателі. І ми просто зобов'язані «Війну та мир» Толстого, «Злочин і кару» Достоєвського читати в оригіналі. Лише тоді ми зможемо осягнути всю геніальність автора і глибину його шедевру.
Это бред.
Творів є дуже багато, літератури є дуже багато, і дійсно зараз не на часі вчити ту історію, яка нав'язувалась нам багато років.
Нам ледь не з першою ложкою прикорму розказують, наскільки література русських величайшая. Писателі наскільки геніальні, і їхню творчість ми просто зобов'язані вивчати в оригіналі. Тому, якщо хочеш виділитися серед інших, показати свою освіченість, то одна із цілей в житті має бути отих чотири томи «Війни і миру» Толстого. Якщо осилиш, то все, вважай, ти вже ледь не ступінь професора маєш.
Де не читаєш про російську літературу, скрізь кажуть, що вона велика. Я не знаю, я десь якось ніколи не читала, що от польська література велика, Хоча польська література має ренесанс, бароко і ренесанс і бароко, російська література за визначенням не могла бути великою, тому що в неї не було ні ренесансу, ні бароко.
Звісно, російська література геніальна. Подивіться, які люди на ній виросли, буквально викохалися. Несуть у світ любов, мир і спокій. Ну все, як в книжці написано.
Всі покоління е, вирощувалися на російській культурі. До чого вони дійшли? До Бучі, до унітазів.
Отак ці великі письменники таки змогли зародити в душах росіян зерно добра та справедливості, і ще оту феноменальну жагу до кращого життя. Але не так, щоб самим щось придбати, заробити, працювати, а лише всього вдертися у дім до свого сусіда, отого братнього народу, і відібрати. А потім не знати, що з тим всім щастям робити у себе в халупі чи в землянці. Мова про все те ж, про отой унітаз і палку та непереборну любов орків до них.
А це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо в туалет?
Отаке воно все на Росії, великої і геніальної. Ми то вже добре знаємо.
Цікаво? Так ось слухай.
Ох, як нас лякали другою армією світу, як вони грозилися нашу столицю взяти за три дні, як вони самозакохано сунули на наші землі. Та українці як один кулак, як дали отій величайшій армії по зубам, то вони до цих пір свої тапки позбирати не можуть. А їх рідні на Росії тільки і чекають, коли звістка прийде про те, що їх родненькі копита відкинули десь в степах українських, аби за виплати за їх жертву отримати пару рублів і за гроші оковитої купити і славненько всім селом пом'янути героя, який незрозуміло чого прийшов на землю сусіда. Ось такі вони покоління, вирощені на великої, високій російської літературі.
Достоєвський зводив вибір життєвий до двох: ти або жертва, або вбивця. Більшість не хоче бути жертвою, і росіяни стають вбивцями.
Это? Это печально.
Вони нас вбивають, гвалтують, знущаються, а ми ще маємо їх читати в оригіналі і молитися на отих всіх геніальних і ні в чому невинних. Це ж література, вона теж поза політикою.
Як дитина, яка, можливо, без руки, можливо, без ноги, у якої, можливо, вбили маму, папу, як їй в школі вивчати російського письменника? Як вчитель буде подавати цю тему? Ось подивіться, діти, велич оцього письменника російського.
Звісно, що нам нічого не потрібно від окупантів, ні їх музики, ні мови, ні танців і тим більше літератури.
Підпис десь і підпис десь.
Повністю виключити, замінити на більш влучні. Безумовно, замінити кожного з російських авторів є чим.
Та є серед вчителів і ті, які хотіли б все-таки щось російське залишити, бо ж їх твори то про добро та любов, де добро завжди перемагає зло, а любов врятує світ.
Я впевнена, що «Собаче серце» лишать, тому що там є чого навчитися. Е, е, знову «Пурпурові вітрила» – чудова річ, яка багато чому вчить, правда? От, е, і тут, е, знаєте, ті твори, де мова йде про загальнолюдське, от, де можна вчити людяності, незалежно від національності, і вони є в прекрасному перекладі українському, мені здається, що їх можна лишити. І знову ж таки треба до цього ставитися мудро.
В книжках то воно все так – любов, добро, але на практиці ми бачимо зовсім інше. Все починається із безневинної російської пісні про любов, із російського твору про добро, а потім оті, що звуться росіяни, вдираються на нашу територію, заявляючи, що ми зайняли одвічно їх землю, і люди тут страждають від видуманих бандерівців та націоналістів, і їх треба врятувати.
Это наши товарищи, близкие, среди которых не только коллеги, друзья, бывшие сослуживцы, но и родственники, люди, связанные с нами кровными семейными узами.
Сказочный долбоеб.
Тому, шановні, досить вже шукати хороших русських серед росіян. Змиріться вже з тим, що їх просто не існує.
Да. Отвечаю.
Так от вчительська професорська спільнота порадилися і вирішили, що треба із життя українців, особливо маленьких, викреслювати все, що пов'язано із рашкою. Тому напрацювали список тих, кого треба кишнути із геніальних російських авторів із української шкільної програми, і подали на розгляд Міністерства освіти.
Незалежно від війни не було потреби в такому обсязі вивчати російську літературу, коли світова література має багато імен. Це мало статися і без війни. Але те, що це рішення дуже таке, ну, часткове, це мене засмучує. Тому що, наприклад, на заміну пропонуються твори Гюго в дев'ятому класі, ну, вони дуже складні.
Але в Міністерстві освіти сказали, що останнє слово буде за ними. А тому, шановні, бийтеся, не бийтеся в конвульсіях, а таки росіян в школі прийдеться вивчати. Чи не до росіян. Якийсь такий вид Міністерство освіти серед російських авторів і вивело. Мовляв, вони до України мають якесь відношення.
Прийнято рішення, що е, письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах. Це, ну, наприклад, Микола Гоголь або Володимир Галактіонович Короленко. Також точно вивчатиметься твір Михайла Булгакова «Собаче серце».
В програмі залишиться вивчення твору Анатолія Кузнецова «Бабин Яр», тому що це знаковий твір документальний, який пов'язаний тісно з трагічною подією, яка йшла, була на території України. Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова.
Ти дебіл чи да?
Напевно, десь зі школи ми вже маємо починати більш глибше розуміти, що таке добро і що таке зло. І найчастіше про цю різницю ми дізнавалися із книжок, із творів. І вийшло так, що багато років свою культуру, свою правду, свою літературу нам нав'язувала Росія. Поступово ми трохи почали від неї відходити, але ці кроки дуже маленькі, повільні і непослідовні. Певні керівники проросійські, коли ставали на чолі нашої держави, знову і знову робили спроби протягнути в Україну все російське.
Скотиняки!
Але ця війна російсько-українська показала, хто є хто, що братній народ зовсім не братній, що велична друга армія світу зовсім не велична, і велика руська література теж не така вже і велика, і що вона не може виховати достойне покоління. А тому потрібно кардинально міняти пріоритети навіть в літературі. Українці не здаються, вони на смерть стоять за свою територію. І навіть маленькими кроками йдуть до своєї мети, аби руски забралися із нашої землі назавжди. Вони вже пішли у контрнаступ. Маленький, але це крок вперед. Важкий, болючий, але крок вперед. Від цього окупанти вже розбігаються у різні сторони. Головне, щоб і далі бігли у напрямку кордону. І вже ніколи його не перетинали. Те саме треба зробити і з усім, що має приставку «російський». Письменників це теж стосується, бо все, що пов'язане із Росією, то не про любов та добро, а про розруху, зґвалтування, мародерство, вбивство, брехню, маніпуляцію. Ця програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І пам'ятайте, хороших русських не буває, а наші З С У – котики. До зустрічі в суботу.